Привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачну пісну гречану кашу. Починаємо готувати страву. На сковорідку висипаємо грибочки. В рецепті я використовую печериці невеличкого розміру. Помішуючи, смажимо на сухій сковорідці до моменту, коли з грибів повністю випарується рідина. Коли водичка з грибів повністю випарувалась, додаємо олійку, натерту моркву, нарізану цибулю та часничок. Помішуючи все разом, смажимо 10 хвилин. Далі у каструльку, в якій будемо готувати страву, викладаємо посмажені гриби з овочами. Зверху висипаємо промиту гречку. Не перемішуємо її разом з грибами, а просто розрівнюємо. Ось так. Тепер заливаємо зверху холодною водичкою так, щоб вона покрила буквально на 3-4 см зверху. Накриваємо кришкою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо до моменту, коли вода повністю википить з каші. Вода зверху википіла, до каші додаємо спеції. Я буду використовувати сіль та суміш перців. Тепер все гарно перемішуємо. Каструлю накриваємо кришкою і так залишаємо кашу настоятися 15 хвилин, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати гречану кашу з грибами за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.